Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукукуточку». Ну що, ми, як завжди, продовжуємо дивитись відео містера Біста, перекладати та озвучувати їх українською мовою. Отже, сьогодні будемо дивитись відео, як завжди, про гроші, а саме, якщо ти зможеш забрати $1 000 000, залиш його собі. Тож давайте дивитись, хто там буде збирати, забирати цей $1 000 000. Це нескінченна гігантська гора готівки. Можеш залишити собі стільки грошей, скільки понесеш. Можеш набивати ними свої кишені, капюшон, штани, туфлі.
Коли починати?
Зараз!
Зараз?
Прямо зараз.
Боже мій, як мені їх зібрати?
Засовуй їх куди тільки можна. Ти маєш встати. Зможеш забрати тільки те, що на тобі. Хочеш ще грошей? Можемо додати 5-доларову купюру сюди. Можна покласти ще $5 сюди, ще парочку.
Окей. Я не проти.
Тут близько $2000.
Досить.
Ти не проти, якщо я їх тобі сюди покладу?
Звичайно, вперед. Оу.
Гаразд, думаю, досить.
Добре, більше не буду.
Ого, досить! Так, якраз вчасно.
Чудово, так!
Якщо вірити вагам, у тебе $6751.
Так! З кайфом винесу це сміття.
Ура! Це наша офіціантка. Зможеш забрати всі гроші, які містиш на свою тацю. Але якщо хоча б одна пачка з нього впаде, ти позбудешся всього.
Все?
Усіх. Ти працюєш офіціанткою 5 років.
Ого.
Яку найбільшу суму ти отримувала як чайові?
Доларів 200. Які я знаю.
Чудово, ось, тримай. А ось ще. Тут 8 тисяч баксів. Ціла купа грошей.
Ага.
На якій сумі ти зупинишся?
Чесно кажучи, не знаю. Буду продовжувати накладати.
Ти мене лякаєш. Така висока купа може зупинити нас у будь-який момент.
Мені й самій страшно.
Скажи, щоб ми зупинилися.
Кладіть ще.
Гаразд, покладемо ще. А може ще парочку і одну зверху?
Боже, досить, будь ласка, досить.
Досить. Добре, досить, досить. Закінчили. Усе це все. І поки ми це робили, кілька її колег спостерігали за процесами з кухні. Мені стало якось не по собі, і тому я запросив їх на наш склад, і, на мій подив, вони за мною пішли. Не ходіть за незнайомцями, діти. Ви зможете залишити собі стільки грошей, скільки зможете набити в мішки за наступну хвилину.
Чудово, так.
58, 57, 56.
Ось це так конкурс.
Залишилося 55 секунд. <laughs> Я познайомився з ними буквально 5 хвилин тому, а тепер ми ось чим займаємось. Вам потрібна допомога, сер? Мем? Я забув увімкнути таймер. Отже, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, час вийшов. Час вийшов. А це ваш начальник, так? Можу я з ним поговорити?
Так.
Вибачте, що вкрав ваших співробітників. Я просто дозволив їм забити мішки з грошима.
Можете повернути мені моїх співробітників?
Звичайно, відправлю їх назад. Послати вам разом зі співробітниками мішок з грошима.
Було б непогано.
Передасте цей мішок своєму начальнику від мене.
Окей.
Хай щастить. У цих двох сумках 50 тисяч баксів. Можна мені вашу камеру? І вашу теж. Так, ви можете їх потримати? Нехай кожен із вас підніме по сумці.
Чому вона така важка?
Гроші багато важать. Тут 22 кілограми грошей. І тут стільки ж. Хто з першим опустить свою сумку, той і позбудеться. Але ви все одно маєте зняти все відео.
Тімі, тобі хана.
Чорт забирай, ні.
Це найсильніша людина у світі.
Невеличка поправка.
Так.
Мене таким визнавали 4 рази.
Найсильніша людина у світі множимо на 4. Ми приєднали цей Камаро до штанги. Якщо ти зможеш підняти цю машину, забереш її собі.
Ти думаєш, я зможу це зробити?
Ти більше за мене і всіх хлопців разом узятих. Давай подивимося, чи зможемо ми. 3, 2, 1.
Трохи начебто зрушили.
Якщо ми з хлопцями не змогли її підняти, ну тоді я не знаю.
Це справжня машина і...
Так, вона на ходу.
І бібікає.
Я не знаю середню вагу Камаро, але я поміщу її у відео. Чи зможе чотириразовий переможець підняти цей Камаро?
Так, так, так!
Так, вийшло!
Ху-ху!
У-у-у!
Nice!
Може, ви сядете на переднє сидіння?
Можна і мені?
Так, звичайно.
У-у-у! Вау! Ху-ху! Є!
Хо-хо-хо-хо! Ого, ого, вау!
Давай 10! Так! Момент, якого ви всі чекали. Ти помістишся у свою машину?
Як по маслу. Ось так.
Ха-ха, ти занадто великий. Давай, так, давай подивимося, чи зможемо ми закрити двері.
Так. Так.
Гаразд. Ніколи не думав, що комусь може бути важче сісти в машину, ніж підняти цю машину. Переходимо до наступної частини. У нас тут практично необмежена кількість айфонів і маленький прямокутник. Стільки айфонів, скільки ти зможеш вмістити всередину, можеш навіть побудувати вежу. Стільки ж ти і забереш. Ось на що ми граємо. Абсолютно нові айфон. Ніколи не використовувалися, ніколи не відкривалися.
О, то я можу виконати це, так?
У сенсі, чіпни наостанок.
Так, давай мені новенький!
Я не казав йому штовхати свій телефон. Кожен із цих айфонів коштує близько $1000. 9, 10, 11, 12, 13, 14 айфонів. Ти впевнений?
Ха, як по-іншому, ти що, не бачиш цю стопку?
Давай вертикально.
Але я не пам'ятаю, чи говорив, якщо все впаде, ти нічого не отримаєш. Я не згадав про це.
О! Не згадував, але нічого, нічого.
Добре, це так.
Ти допоможеш?
Так. Тарік, мені здається, що ти тримаєш камеру занизько. Не хочеш її підняти?
Так, зачекай, сумку поправлю. Так, усе я закінчив.
31 айфон.
О, носі, все крихітко!
Ти впевнений, що на цьому все?
Покладу зверху ще, має вийти парне число, 32, так?
О, ти не бачиш?
Вона не тремтить, вона не трясеться, не тремтить.
Ось, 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 подай ще один.
Усе гаразд, ми закінчили, ми закінчили, ми зробили це.
Добре, добре, 32 айфони.
Ось так, добре, добре, добре.
Вітаю!
Я не знаю, що робити з 30 айфоном, але воно в мене. Не можу скаржитись.
Френко, якщо ти зможеш віджатися з цим кошиком, то залишиш собі всі гроші. Клади в них скільки захочеш. Ось тут стопка в $1000. Якщо ти відіжмешся з цим кошиком, то заробиш 1000.
Звідки я знаю, скільки воно важить?
Ти не знаєш.
Ха-ха.
Мені здається, що ти можеш вищивити щонайменше 10 штук.
Окей, в цьому є сенс.
1, 2, у кошику 10 тисяч баксів.
Боже мій!
Ми маємо покласти ще 10 тисяч баксів на цей бік.
Усе логічно.
Тепер з іншого боку в тебе 21 тисяча.
Це дуже багато грошей.
22 тисячі. Більше не додати, точно?
Так, піду, нічого.
Ну, якщо ти більше не хочеш, ти можеш накинути ще хоч сотку, якщо захочеш.
Можу, але тоді я піду ні з чим.
Френку, поїхали!
Господи Боже!
Давай зробимо два повтори.
Ти чого?
Ну ти чого? Ну один це якось занадто легко.
Раз, два.
Так, тримай, не тряси штангу.
Нехай один раз, гаразд.
Не трясиш.
Я не можу зробити це!
Не тряси!
І він не може.
Френк, тисни!
Він точно тобі допомагає?
Тисни! Фініш!
Якщо вже йому довелося тобі допомогти, я цю заберу. Ти її не отримаєш. А ось цю можеш взяти.
Ура!
Молодець, Френк.
Сьогодні я зрозумів, що гроші важкі. Та невже?
Так, досить важкі.
Справді?
І не кажи.
Те, що ти намагався підняти, вони тягали за собою все відео. Як у вас справи, хлопці?
5 годин, крихітко.
Легкі гроші, легкі.
Так? Найлегші 5 годин у твоєму житті?
Я б збрехав, якби сказав так.
Скільки зможеш забрати, скільки собі і залишиш.
Я не.
Ти тільки сьогодні вдягнув ці шкарпетки?
Звісно, цього недостатньо. Запихуй штани.
Я ніколи не думав, що ми будемо знімати те, як Кріс набиває штани Нолана.
Нолан, я залажу до тебе в штани.
Ха-ха.
Кріс щось розійшовся.
Ай, боляче!
Ось грошова гора, а прямо тут лазерна смуга перешкод. У кінці цієї лазерної смуги перешкод лежать ключі від автомобіля. Ти можеш спробувати виграти машину, але якщо ти торкнешся лазера або впустиш долар, то втратиш усі свої гроші.
Я згоден, я готовий.
Нолан, давай подивимося.
О, ні!
О, ні! Оу. Я знаю, що тобі сумно, але поверни мені мої гроші.
Що? Ні!
Далі ми пішли до ювеліра і сказали нашій учасниці, що стільки каблучок, скільки в неї поміститься на пальці, вона зможе залишити собі. Не знаю, чи варто їй надягати це. Вона коштує 7300 доларів.
Ну, якщо вони підходять, то нехай одягає.
У підсумку вона одягла на палець ось стільки каблучок і забрала 25 тисяч доларів. Каблучки на її пальцях коштують стільки ж, скільки грошей, які витягали цілий день.
Вона підняла 25 тисяч баксів одним пальцем, а тобі доводиться заробляти ось так, ти слабак, Таріку.
Джиммі, можна я теж примірю?
Ні. Цей басейн повний кульок Орбіс, а всередині цих вакуумних пакетів 10 тисяч доларів. Адаме, тобі, напевно, цікаво, чому в басейні стільки цих кульок.
І чому?
На дні цього басейну я сховав 100 тисяч доларів. І я думаю, ти розумієш, до чого я веду.
Я знаю, куди мені пірнати.
У тебе 60 секунд, щоб виграти 100 тисяч. О, ого, він пішов на дно як камінь. Почекай, ти що, знайшов пакет? Ого, гаразд, чудово. Викинь його в басейн. У тебе 60 секунд, щоб з'ясувати, чи є там ще. Давай!
У мене палець уперся.
Оу, так, 20 штук.
Я постійно в щось упираюся пальцем.
Так, з дороги.
Ай, мій палець.
Я схопив за палець.
Так.
Так! О, він знайшов ще один.
Я візьму його, а ти продовжуй шукати.
Добре, окей.
Кидай, кидай.
5, 4, 3, 2, 1.
Ага. А.
Час вийшов, час вийшов.
А.
Покажіть у сповільному режимі.
З басейну його не викинули. Вітаю з виграшем 40 штук, а могло бути 50, якби Кріс був трохи швидшим.
У-у-у! Ми зробили це, крихітко, зробили знову!
У цій коробці лежить годинник Rolex. Чендлер і Кріс виступлять у ролі борців сумо. Якщо ти передбачиш, хто з них переможе, я дозволю тобі їх забрати.
Він виглядає трохи більш задиристим, але цей начебто більш мачистий. Ні, я ставлю на цього.
Ага, добре. І тепер, коли ми знаємо, кого він вибрав, знімемо пов'язки.
Я все чув.
Джентльмени, ви готові?
А, мої очі.
Джентльмени, мені потрібен чистий бій. Перший, хто впаде або покине коло, вибуває. Зрозуміло? У нашого учасника на кону Rolex, і ви теж не залишитеся без призів.
Ми теж?
Мама переможця отримає 10 тисяч доларів.
О, чудово!
Вперед! Покажіть, як ви сильно любите свою маму. Оу, оу, оу!
Симпатичний Ролекс.
Так, давай, давай, тобі треба натиснути. Давай! Та годі! А-ха-ха! О-ха-ха-ха! Чендлере, твоя мама не тільки отримала 10 тисяч баксів, але він також отримав Rolex, тому що він обрав тебе.
Зашибісь, братан!
Ми зараз перебуваємо на рингу боротьби сумо. Ви, хлопці, хочете продовжувати тягати ці сумки, або може вам просто за них поборотися?
Я не знаю, ти як, Тімі, я не проти.
Я поборовся.
В обох наших бійців по 25 тисяч баксів на спині, які вони носять із собою вже 8 годин. Торкніться рукавичками і розійдіться по кутах. 25 штук баксів. Пішли, пішли, вперед! Вперед, Тімі! А-ха-ха-ха! О, Тарік біжить! О, Таріку, що ти робиш? Тарік, Тарік, що він робить? Тарік, це 25 штук!
Так, сюди!
Таріко, можливо, ти ще не позбувся 25 тисяч баксів, але за те, коли щоразу наші глядачі дивляться це відео, ти заробляєш гроші.
Краще на канал підпишіться.
Ось таке було відео про купу грошей, яку роздав містер Біст. Сподіваюсь, вам сподобалось, а ви напишете свій коментар тут під цим відео. Ну і, звичайно, переходьте на наш Telegram-канал для того, щоб дивитись відео, які не вийшли на Ютубі і не вийдуть. А також ми розіграємо різні подарунки в нашому телеграмі, тому додавайтесь обов'язково, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі. І, звичайно, якщо не підписались, підписуйтесь, бо це дуже важливо для нас, це нас мотивує робити все більше і більше відео. До зустрічі!